Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Звичайно ж таки, з найкращими боями, реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий, один з них, реплейчик, звичайно, на 114 sp2. Це колекціонний танчик, акціонний, колекціонний, так, танчик 10 рівня, звичайно, ПТ-САУ з досить цікавою гарматою. І сьогодні за кермом нашого 114-го грає гравець з ніком, до речі, лютий статист, з ніком MC Tank. Сьогодні будемо дивитися досить епічний бій. Звичайно, спойлерити нічого не буду, але хто додивиться обов'язково бій до кінця, не пожаліє. Так і сьогодні ми граємо на мапі Круча. Граємо ми тільки на голдових підкаліберних снарядах. І немає жодного у нас стандартного бронебійного снаряду. Ну що ж, по гарматі у нас тут 650 разової середньої шкоди за постріл, звичайно, я говорю за перший слот нашого топового статиста, саме це підкаліберні снаряди. Так і 329 мм бронепробиття нашого голдового підкалібра, це не так аж і густо, не дуже й багато, скажімо так, але ще й на відстані може опускатися до 289 мм на відстані. Так, оце так втрачають дуже сильно бронепробиття підкаліберні снаряди. Звичайно, під другим слотом, де у нас нулик, жодного стандартного бронебійного снаряда не возить наш автореплею, але, думаю, варто озвучити те 650 середньої разової шкоди за постріл та 273 мм бронепробиття. До речі, літають вони зі швидкістю 1050 метрів за секунду. Стандартний показник, так і залишається в нас осколку власні снаряди, три штуки возить наш сьогоднішній автореплею, так і 840 середньої разової шкоди за постріл та 90 мм бронепробиття осколково-фугасним снарядом. І ну так, зараз дивимося, у нас вже 2615 завданої шкоди в кишені. Ми стоїмо на такій позиції, можна сказати, півпозиції, бо тому що ми не доїхали, нам не дали змоги доїхати, ну, там, де стоїть наш союзний І-7, Кранваген та М48 Паттон, не встигли, не дали нам противники переїхати, постріляти по команді противника. Можливо, вдасться так і подивіться, куди залітає 569. Залітає по ФВ 215Б. Дуже і дуже шикарно. До речі, хочу сказати, що це непростий танк. Хто не знає, що це за танк, обов'язково можете загуглити або в Ютубі подивитися, звичайно, блогерів, бо тому що цей танк вже десь рік часу, як в нашій чудовій прекрасній грі. І скажу я вам, дуже топові статисти не можуть толком на ньому відігравати. Ця 755 на 105 хітпоінтів вище середньо вилітає, дуже чудова альфа, немає що говорити. Так і дуже і дуже складно на цьому танку грати, дуже давно його не було в рандомі. Тут перезарядка на нашій гарматі, дивлячись, яке у нас спорядження, у нас вентилятор, турбіна та боновий досилач. Та ще й інструкція стоїть у нас на досилач. У нас приблизно десь 10 секунд перезарядка.
При альфі 650, але дуже важко реалізувати нашу гармату, бо тому що тут дуже частенько падають снаряди в землю, але не в сьогоднішньому відео. 4311 завданої шкоди у нас уже в кишені. І варто підкреслити, що, як бачите, ми граємо сьогодні в однорівному бою, всі десятки, так і жодної артилерії в командах немає. Так, по одному легкому танку вицілюємо ПВшку. Знову подивіться, як крутить нашому сьогоднішньому автору реплею. Цього разу вилітає теж чудова альфа, вище середнього. І так, стоїмо, немає куди нам рипатися, бо тому що по правій частині мінімапи, якщо подивитися на неї, так, якщо подивитися з нашої сторони, то це виходить ліва сторона, там де Мантікора, там є що бачати. Подивіться, прорив пішов, Мінотауро зараз прориває фланг, так, зводимося і даємо чудово, просідаємо ми його по хітпойнтам, звичайно. Пазик теж їде, ми чекаємо на свою перезарядку. Звичайно, треба завдавати шкоди. 562 цього разу вилітає. Ну що ж, у нас зараз тир, 6225 завданої шкоди у нас уже в кишені, 5-5 рахунок. Зараз хто це забирає? Об'єкт 268, оцей біля нас союзник. Забирає зараз пазика, залишається по лівій частині мінімапи, якщо дивитися з нашої сторони, ще раз повторюся, так, за це тут буде хтось так і підсвічується бачат. Він нас, звичайно, бачить, і ми даємо йому на відкатці 630. Він нам, звичайно, віддає на 388, та ще й від об'єкта 277 получаємо такі трішечки образливі 506 хітпонтів він з нас зжирає. У нас вже майже 7 тисяч настріляно, досі 5-5 рахунок. Зараз будемо перестрілюватися, сюди ще й приїжджає ворожа бабаха, вже нічого не боїться від слова. Зовсім так, можливо, вдасться, зводимося. Це напіввертуха була. Звичайно, хоча б у бачата не пройшла альфа. 303 тільки вилітає у бачата. Нагадаю, у бачата 390 разової середньої шкоди за постріл. І досить і досить чудово, що не вилітає хоча б у нього мінімалка. І на цьому спасибі. 277, так, і даємо йому в бортик. 694 хітпойнти, забираємо з нього, у нього там залишаються якісь там дуже копійочки маленькі, тих хітпойнтиків. Він нам не цікавий від слова зовсім, але, звичайно, якщо він підставиться, його треба забрати, бо тому що, як би там не було, це гармата. Гармата, і вона робоча, скажімо так. 6-6 рахунок, програємо трішечки більше, ніж на 1000 хітпойнтів на команду. І подивіться, скільки у нас вже настріляно. І наша команда продовжує зливатися. Продовжуємо ми просідати по хітпойнтам. Так, невідомо, що ми зараз маємо робити. Нам немає куди перти, немає чому спішити, бо тому що ми зараз можемо спокійно злитися. От зараз бачат з мантікорою в борт нам пришлють, і ми просто відправляємося в ангар. Просто стоїмо, намагаємося когось підсвітити.
Тут БЗшка 75, яка союзна, яка теж не доїхала, теж її не дали доїхати до цих стандартних камінців. Ну, таке буває. Ну, зато ми настріляли. До речі, три позначки настрілює в цьому бою. Наш автореплей намагається, в принципі, настріляти. У нього дві позначки тільки є. Я так зрозумів, звичайно, бо тому що дві позначки тільки є, а це лютий статист. Так, як я вже сказав, от бачата знову підсвічуємо. Я трішки побоявся бачат. Все ж таки стояти і чекати на наш постріл, бо тому що ми йому даємо на 650, він нам на 390. Ми не шотні для нього, і це дуже і дуже чудово. 277 нам дуже мішає, ми не маємо як кудись переїхати, бо тому що він нам просто дає постріл в спину, можна так сказати, якщо ми, наприклад, будемо давити ворожого бачата АМХ-50Б, там антикора останній раз там світилися. Ініціює трішечки такий напад наш Кранваген, можливо, навіть вдасться йому забрати, не витримує наш БЗ-75, ніхто не підсвічується. І БЗ-75 зараз на реактивному двигуні просто зараз переїжджає в іншу сторону, об'єкт 268 прикриває. Так і бачат все ж таки стояв, подивіться, який чудовий шотик, залітає 542 хітпойнти, дуже і дуже чудово. Ну, судячи по тому, скільки ми вже завдали шкоди по команді противника, ми вже виконали ПТ-15 на ОБЗ на об'єкта 260. Там 8 тисяч треба було настріляти, тільки, звичайно, треба було зробити 5 і 6 фрагів. Ну, дослівно не пам'ятаю, обов'язково поправ мене в коментарях. 9-6 рахунок. Йдемо нога в ногу по хітпойнтам на команду з противниками. Їдемо до об'єкта 268. Тут скупчення таких наших союзників. Зараз нажимає нашу триплею допоможи. Зараз треба якось прорашити, звичайно, щось треба робити. У нас тільки 600 з лишнім хітпойнтів залишається. Ми даємо blind shot, невідомо заходить чи ні. У нас 8091 завданої шкоди. Подивимося після бойовій статистиці, що і скільки ми настріляли. Їдемо, там підсвічується як Панзер Е100, зараз наші союзники просто перевернули очі і мчать в ту сторону. БЗ-75 вмикає свої реактивні дві двигуни. Зараз на повних парах мчимося всі допомагати нашому союзному Кранвагену. Кранваген та М48. Там ми також, ми залишаємося шотні. До речі, тут треба трішечки так поакуратніше, бо тому що зараз може бути досить небезпечно. БЗ-75 втанкував. Так, ми, звичайно, на голових підкалібрах даємо йому на 647 хітпонтів. СТРВ 103Б нам кидає в спину з так званої полки. І так, <laughs> хотів сказати, що зараз нас буде забирати як Панзер Е100, але дуже чудово, що він не встигає довернути корпус, збирає наш союзник на Кранвагені. Три противника залишаються: Бабаха, СТРВ 103-0 та М5Ю Йох 10 рівня.
І, швидше за все, СТРВ фуловий. Так, фуловий, зводимося. І дуже чудово залітає 670 хітпонтів. Цього разу ми зжираємо з СТРВ 103Б. Дуже чудово, що залітає в цьому бою. Все і все залітає. От якщо б не залітало, звичайно, ми б не давали такі шикарні показники. Бабаха сховалася, але ми її даємо просто вертушку якусь шалену. І у нас вже за 10 тисяч. Залишається ще йох. Звичайно, бабаху збрили, навіть не було секунди. Можливо, вдасться постріляти навіть по йоху. Невідомо, де він є. Ми зводимося в останнє місце, де він останній раз підсвічувався. Можливо, він там і стоїть. Так, ви подивіться, він все ж таки там стоїть, не намагається підсвітити до себе підкатку, <laughs> просто вривається ЄБР, наш союзний його підсвічує, і туди влітає СТРВшка. Подивіться, ще й вдається завдати 673 завданої шкоди по йоху. Дуже і дуже чудово. Подивіться, що пише в чаті наш автор ріплею. Наша СТРВшка його добиває. Так, ви просто подивіться, який у нас епічний бій. Три позначки та 10 720 завданої шкоди у нас, 1207 чистого досвіду та 2 фраги. Всім гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відео.